Мене звати Ангеліна, позивний мій Миша, із-за того, що мені дали цей позивний, бо я була похожа дуже на худу мишу з мультика. І мені пацани дали, коротше, цей позивний. Але він спочатку не прижився, бо в мене був <laughs> позивний шлімофон, бо я розбила собі голову в бехі. <laughs> То, що було дуже весело. Але потім згодом він прижився. Я медик евакуаційної бригади на цій прекрасній машині, яку називаємо Марічка, Маруся, і сама лучша машина, яка взагалі може бути. Я її Маруся ще називаю. Я поступила в медичний коледж, що, ну, про що я ніколи не жаліла, тому що це були самі кращі 3 роки мого навчання, тому що нас всього навчили. Після цього я вирішила піти на фельдшера невідкладних станів, екстрену медичну допомогу, медицини катастроф. Я подумала, що хочу ще попробувати себе в ролі військового медика. Ну, не знаю, що я так собі придумала, просто стукнуло в голову, я пішла, підписала в себе в воєнкомат контракт. І прийшла у 20-му році, прийшла на службу в 72-гу бригаду, в перший механізований батальйон, і стала на посаду бойового медика взводу. Тобто в мене була перша моя ротація в 20-21 році, а вже з 22-го року почалась вже більш така насичена в мене робота, жизнь і все остальне. Тому що, ну, чого іменно медик? Бо це круто. От просто реально, я, чесно, я дуже обожаю свою роботу. Я це поняла, коли вивезла свого першого пораненого. Я поняла, що це от реально це робота моєї душі, що немає, от просто немає нічого круче моєї роботи. Ну, піхота, то понятно, у піхоти крута робота. У мене просто офігенська робота. Я її обожаю і хочу далі якось попробувати, коли закінчиться війна, попробувати себе далі в по вищій освіті, піти на лікаря невідкладних станів. З приводу підготовки, я вважаю, що підготовка повинна бути для всіх, як для медиків, так і для звичайних таких військових, тобто для піхоти і для всіх інших. Тому що без підготовки як медичної, так і фахової, військової і всього іншого немає в цьому ніякого сенсу, тому що якщо ти не готовишся, ти або поранений, або вмираєш. Я вважаю, що це треба якось робити так, щоб цього не було. Одну такий момент, що от раніше якось я була в собі не дуже уверена, що я можу зробити ось щось дуже ну, типа, професійно в медицині, і що я можу спасти комусь життя. Коли в мене був важкий 300-й, він був поранений в шию з перебитою сонною артерією, і коли я його реально витягнула з цього состояння, і коли він навіть пройшов чуть-чуть ненадовго в себе, да, я от реально поняла для себе, що, блін, я можу. Типа, і те, що мені колись в школі, як всім дітям казали, типа, що ти, що ти, коротше, ти нічого в цій житті не можеш, або не доб'єшся, да, типа, я реально поняла це для себе, що, блін, я реально це можу, я це хочу, я, типа, буду робити все так, щоб оце ось де можу, йшло, типа, Вище моїх можливостей. Звісно, вище голови не перестрибнеш, але можна попробувати, в принципі. А самий тяжкий для мене момент був, це коли тебе друзів твоїх не стає, з якими ти якось отак близько з усіма спілкувалася весь час свого контракту, своєї служби, і в якийсь момент їх просто не стало. Молоді хлопці, молоді дівчата, яким треба було ще жити і жити, да, а отак просто. Робочий день, можу сказати, крайні мої виїзда про цей день. Типу я вивезла 4 поранених. У нас було загалом їх десь примерно, ну, 12, да? Ну, може, це не було, можна було не казати, в принципі. Ну, сам факт, що вони є, щоб люди не думали, що їх немає. Да? Чим, як кажуть, контрнаступ, що втрати, втрати, типу, то як же, який же ж війна без втрат, по факту. Типу, і це кожен повинен розуміти, що немає війни без втрати, немає війни без крові, поранень, відірваних кінцівок. Да? Нам дали команду, ми зібралися, виїжджаємо, є сортировка, тобто спочатку вивозяться важкі, а потім вивозяться легкі, які можуть почекати. Це ж я приїхала, я забираю важкого, сажу ще одного середнього, і мені пацани ж кажуть, що ви контужених не заберете? Кажу, та ні, кажу, пацани, почекайте, почекайте, <laughs> коротше, всіх заберуть. А вони мені так, знаєте, з такими глазами, так, як ото коти Шрека, коротше, такі, а що, ви нас контужених не заберете? Кажу, всіх заберуть, все, коротше, я забрала цих. І я ставлю йому вену. А він щось такий кипішний, мені хотілося просто реально взяти і до носілок прив'язати, тому що тебе і так отак по всій машині отак тіліпає. І тут ще, коротше, 300 лежить, тіліпається. Я йому ставлю вену, тобто все, я поставила і зафіксувала, він теряє сознання. Поки, коротше, цей момент, коли я вивожу його, ну, щоб він прийшов в сознання, він вириває цей катетер. Я навіть не встигла його просто тупо зафіксувати. Вириває. Думаю, ну ёлки-палки, ну що це, ну що це, ну як так, ну это как это так, это, да? Ну, типу, ставлю йому сюди, вже психую, коротше, беру пластир і отак тупо вокруг руки, от така рука, і тут просто мотаю, кажу, щоб, ну, ті, кажу, точно не вирвеш уже. І тут мені понравився той, що середній, сидів отак, у мене ампулярка є, там, де типу ампульниць, ампули, всі, сидить отак. Я тільки поворачуюсь, він мені тільки раз відкрив. Я взяла, закрив, сидить отак. Раз опять відкрив, взяла, сидить. Все, я приїхала, передала 300-х, отчиталася, що я на місці, і жду наступну команду. Наступна команда, опять той самий алгоритм, я виїжджаю, на цей раз я забрала двох лежачих, відвезла, все, мої подальші дії на базу. На базу так на базу, все отлично, розділися, кофійочка попили і лягли відпочивати, тому що якщо ти не відпочинеш хоча б трошечки, то можна трошечки навіть і кришею поїхати, то вже думаєш, блін, зараз би десь би поїхати на море, в Крим. Що я хочу сказати Людям, які живуть на великій землі, як ми це кажемо, да? Щоб ви не забували, якою ціною добивається ця перемога, якими втратами, якими зусиллями воно це все йде, і завжди пам'ятали про нас, про всіх наших хлопців, про загиблих наших хлопців і дівчат, і так само, я ж кажу, моїх друзів. Це наше маленьке робоче місце. Ось у нас тут є світ. Отут у нас є зв'язок. Це де ми зв'язуємося з нашим командуванням, там всі діла, коротше. Це місто на механіка. Це у нас і ноші. Оці стульчики, вони піднімаються, і сюди можна положити другі ноші. Отут у нас всі наші медикаменти, які ми називаємо про запас. Тому що в кожного медичного працівника є свій портфель, з яким він знає, як працювати, і це його портфель. Ну, ці штуки ми закриваємо, обично, коли виїжджаємо, із-за того, що це частина броні. За оце трогати нельзя. Відкривається люк. Це щоб капельниці вішать. Таке, це ось ми спеціально хлопців, якщо вони хочуть за щось держатися, то ми бажано їхні руки спеціально, щоб вони держалися за це. Ну, я обично їду отак. <laughs> Тому що це реально тупо жорстко. Тобто медицина, а це наші малесенькі малюночки від діточок з школ нам обично це присилають. Чого ми їх сюди повісили, бо це як ніяк все-таки маленький настрій, да, і велика, як не крути, хоч це якісь, ну, це малюнки, але це велика підтримка від наших дітей.
Я Михайло, позивний у мене Мазай, проходив учебку механік-водитель БМП-1, БМП-2. Що можу розказати по М113? Машина, коробка автомат, триктронік, штурвал замісто руля, так як у БМП-1, БМП-2, удобний. Нема ні БСМ, ні насосів, нічого такого. Заводиться вона з півтика, можу показати, як вона заводиться. Ось включається маса і заводиться вона. Тут у БМП-2 там 12 чи 18, я вже не пам'ятаю, міліметрів, у цей 44. Осколки попадали по ній, ну, по крайней мере, ще й краску не здерли. Удобно тим, що як заїжджаєш поранених забирати, що не треба там двері відкрив, носилки, в неї ляда відкривається, що відкрив, забігли, все, носилки. Як я говориться, як трал відкрив, забігли, закрив і поїхав. Вони накинулись на цього пораненого і його держать, щоб його не розхитало. 24-го, як воно це все случилось, я навіть не ожидав. Серед ночі чую стук в двері, збудив кум, сусід мій.
Каже, бомблять, каже, війна. Я такий: "Яка війна?" Ще й жінка підбігає: "Яка війна, ти що там?" Коли виходимо на двір з під'їзду і чуємо гупання. В перший день же кум поїхав на Київ, тоді кум приїхав, і я в перший день же пішов в сільську раду. Там почали списки наготовляти, типа, добровольче формування, типа ДФТГ. Я сразу пішов на пост, на ДФТГ. І так вийшло, що нас розформували. Ми посиділи день, що робити? Він каже, якщо вже почали, каже кум, то треба йти до кінця. Ми пішли напряму в 72-ку. Зайшли, наші на проходні не пускали, але там хлопчина такий каже, та хай, каже, зайдуть, зайдуть, просто спитаються. І в той самий день, це виходить вже год і 2 місяці, я вже, як говориться, військовослужбовець. Я народився в Казахстані, ну, а це моя друга батьківщина. Я вважаю, я тут і срочку, я тут школу закінчив, армію прослужив, женився, троє дітей. Для мене там, де я прижився, це моє кільце життя, і я тут, як говориться, це моя родина. Ціна цієї війни, звісно, да. Ціна, багато хлопців потеряли, багато. Багато і не тільки хлопців, і матерів, некоторих, і навіть дівчат теряємо, тих, що в неї, ну, ще ні дітей, нічого. Але дівчата йдуть, молоді хлопці йдуть сюди і виконують свою роботу. А головне на сьогоднішній день — це здобути перемогу. А там відстроїмо, я думаю, відстроїмо, все буде добре.